Волонтери благодійної організації «Добра дія – зброя сильних» традиційно раз на два тижні відвідують українських військових, але бувають і частіше, розповідає директорка організації Марина Гордійчук.
За два дні збираємо допомогу тут на штабі.
Різдвяні та новорічні свята не стали виключенням. До всього необхідного волонтери додають ще й святкові подарунки зі смаколиками, дитячими малюнками та поробками. І все це завдяки небайдужим людям, наголошує волонтерка.
Основна інформація по зборам тому, що там в коментарях я, дякуючи величезній підтримці освітянської родини нашої громади, дякуємо їм за це, ну, щиро і вклоняємося до землі, а також Центру професійної освіти, які також долучаються постійно з приготуванням страв, з різними смаколиками. Завдяки підтримці усіх довкола, завдяки підтримці містян, завдяки підтримці наших українців з-за кордону, які також донатять на картку на постійні потреби хлопців, то ми маємо можливість допомагати нашим захисникам безперервно. Цього разу ми ще возили подаруночки, в шкарпетки вкладали там смаколики, цим займалися, займалися освітяни. І не все ми викладаємо у публікаціях, тому що не все можна показати. Цього разу ми роздавали подарунки на блокпостах. Ви бачили ці усміхнені обличчя хлопців, які цього не очікували. На кожному блокпості ми також дарували подарунки, солодощі, дитячі малюнки і поробки – це взагалі невід'ємна частина посилок, коли ми їх формуємо нашим захисникам. Ми формуємо посилки по підрозділах і в ці посилочки завжди вкладаємо дитячі малюнки, дитячі поробки, дитячі листи, дитячі побажання. Їм вони, мабуть, радіють найбільше. У кожного, майже в кожного, є сім'я вдома, є дітки, які чекають. Уявіть, як приємно нашим мужнім, нашим хлопцям отримувати ці дитячі листи, ці, ці, цю дитячу неймовірність, яку роблять наші діти. Тому це невід'ємна частина посилок, коли ми відправляємо їх хлопцям. Скріни, надходження від людей, щоб бачили, що кошти поступають на рахунок, що приготую, немає можливості привезти, забрати.
У якості подарунків до зимових свят стало закриття ще декількох важливих грошових зборів для військових.
Ми закрили останній наш збір, який збирали для хлопців з дев'яносто третьої бригади, а також для наших захисників з двісті сорок дев'ятого батальйону. То в, у вихідну поїздку ми відвезли нашим захисникам зв'язок, це був Starlink, тому трошки такий передноворічний подарунок. Вчора у нас була чергова поїздка до наших левів. Цього разу ми їздили на Запорізький напрямок, тому що наш останній збір, точніше його більша частина була саме для цих хлопців. Відвезли комплект нової зимової гуми, яку придбали за донати наших благодійників. Також відвезли Starlink. Окрім нового комплекту зимової гуми, дякуючи сім'ї Оксані Верховодової, ми відвезли комплект зимової гуми Б У в гарному стані. Також підприємці нашого міста, сім'я Пуга та Олександр Солоніцький придбали газові пічки з газовими балонами. То повезли хлопцям тепло, зв'язок і колеса. <laughs> Тому така була не менш приємна поїздка.
Хлопці дуже тепло зустріли, а вже ж ми додали смаколиків, а вже ж ми додали домашніх страв. Тому намагаємося підтримувати наших захисників, щоб їх не забували, щоб вони відчували це тепло. І, як завжди, плануємо через тиждень чергову поїздку. Поміж поїздками в нас ще бувають відправки. Ось сьогодні на Кремінну плануємо також робити відправлення нашим хлопцям, які потребують підтримки. Тому не зупиняємось. Будь ласка, підтримуйте нас. Ми допомагаємо нашим хлопцям завдяки вашій підтримці.
Марина Гордійчук розповіла і про постійні потреби захисників у зимовий період та про те, що ще хочуть придбати волонтери для українських військових.
Серед постійних потреб хлопців зараз холод, да? Це хімічні грілки, це теплі шкарпетки. Це зараз, ну, потрібно постійно. Там умови трошки не ті, щоб прати, да, або десь якось зігріватися. Наразі ми відкрили черговий новий збір нашим захисникам. Він великий, але дуже і дуже важливий, тому що ми збираємо на засоби захисту від ворожих дронів РЕБ. Це системи, які захищають наших захисників від тих еф пі ві-дронів, які постійно обстрілюють, які постійно е- вбивають наших захисників. Це дуже круті системи, це дуже крута підтримка, тому сподіваємось на вашу підтримку, як завжди, в цьому зборі. Хлопці повинні відчувати цю підтримку, це тепло, що в них є тил, що вони там не самі і що їх підтримують тут кожного дня.